Є у вас активні, є на Майдані активні люди, потрібно проводити спілкування. І я от уже неділю прошу прийти виступити на Майдані на вічі. Я вже звертався через пресу, спілкування. Мені не дають таке право. Вони кажуть, якщо ми скажемо, що це людина від партії регіону, вас закидають камінням. А я от давайте запитаю, сьогодні такий створений агресивна ситуація, емоційна, що Ісус Христос вийде на Майдан Незалежності, але скажуть, що він від партії регіонів, його закидають камнями. І для того, щоб е, зрозуміти, потрібно, щоб люба людина, незважаючи від якої він представник кольору, мав можливість вийти просто як людина і сказати те, що у нього на душі. От така моя пропозиція. Давайте з фінансової точки зору. Яка кількість коштів була витрачена на Майдані Незалежності, витрачена на інших майданах? Якщо порахувати, то це можна компенсувати половину дефіциту пенсійного фонду.
Тобто приблизно сорок п'ять мільярдів гривень?
І,
Це якраз є та половина, яка
ну, я не можу, я,
Це якраз половина
компенсується.
я, я вам, якщо Майдан, якщо Майдан буде далі стояти і будуть далі протистояння громадські, я впевнений, що можна дійти до такої цифри, тому що вартість України на міжнародній арені, на геополітичній, коштує не сорок п'ять, як ви сказали, а коштує набагато більше.
дефіциту пенсійного фонду.
Це потрібно розуміти.